Іспанія – колоритна та чудова країна, в якій люди насолоджуються атмосферою та життям у ній. Сьогодні я розповім вам про країну, яка зачаровує. Hola, amigos! З вами знову я, Орися Волівендер, і зараз ми будемо подорожувати Іспанією та дізнаємося багато цікавинок. Починаємо!
Отож, перша зупинка в Іспанії – це Барселона, найяскравіше місто. Поговоримо трохи про цікаві та визначні місця. І розпочнемо із собору Саграда Фамілія. Насправді він дуже дивує своєю незвичайністю та масштабом. Собор справді дивовижний, і цьому ми завдячуємо Антоніо Гауді за його творчість і креативність. В Барселоні ви можете відвідати океанаріум. Тут ви відчуєте себе повноправними господарями морської стихії разом з рибками та акулами. Це морське місце дуже сподобається як маленьким дітям, так і дорослим.
Хочу ще розповісти вам про дві будівлі, які межують одна з одною – Каса Міла та Каса Батло. Ці будівлі створені завдяки відомому вам вже архітектору Антоніо Гауді. Каса Міла – це будинок, на якому мінімальна кількість прямих ліній, а Каса Батло – це місцевий будинок, який дуже схожий на дракона, а також його називають будинком кісток. При нагоді варто відвідати ці місця.
У Барселоні є місце не дуже відоме, проте дуже колоритне. Це магазин Лего. Ви, мабуть, здивуєтеся, що в ньому такого особливого? Відповідаю, з Лего ви тут побачите Саграду Фамілію чи парк Гуель. Ось така масштабність. Якщо ви хочете побути ближче до моря, раджу вам відвідати пам'ятник Колумба. Навколо є багато ресторанів з морепродуктами та різноманітні крамниці. А ще можна відвідати музей кораблів.
Після Барселони я поїхала трішки ближче до моря, а саме у Салоу. До слова, у Іспанії дуже жаркий клімат, тож в обідній час було дуже спекотно. Їжа у цій країні різноманітна, буде смачно тим, хто обожнює морепродукти. Також варто спробувати іспанську традиційну їжу, адже паеля та чурос – це дуже смачно. Море тут мілке та тепле, ідеально підійде серфінгістам, бо багато хвиль.
Якщо ви вже у Салоу, то варто поїхати у великий парк розваг Порт Авентура. Тут є три світи: Порт Авентура Ворлд, парк розваг, Феррарі Ленд, тематичний парк розваг та Каріб Акватік Парк, аквапарк. Стільки адреналіну ви не отримаєте ніде. І, звісно, весело проведете час з друзями. Ну і порада: якщо ви все ж таки захочете відвідати цей парк, купіть експрес-перепустки. Так ви зможете швидше насолодитися атракціонами. Повірте, це варте ваших емоцій.
Насправді Іспанія є дуже захоплюючою та цікавою країною, про яку я вам, на жаль, всього не розповіла. Проте я сподіваюся, що ви обов'язково відвідаєте цю країну. А з вами була я, Орися Волівендер. Дізнавайтеся більше з рожевими окулярами. Adiós, amigos!